Добрий день! Подивіться, будь ласка, заняття 382, де ми формували з вами ліву лапку. Сформуйте таку саму лапку праву і праву лапку накладіть на ліву. За допомогою такої перехрещеної лапки ми можемо сформувати ось таку колодочку з вічками. Для цього нам необхідно виконати рядочок лівої лапки і накрити рядочком правої лапки. Слід зазначити, що така вишивка має двосторонній вигляд. Ось її зворотня сторона, яка нічим не поступається від лицевої. Всім приємного перегляду і хай вам у всьому щастить!